Всім привіт! Мене звати Elina Fedorova і я вітаю вас на нашому марафоні. Те, що ви берете в ньому участь, говорить про те, що ви піклуєтесь про себе, що ви вже робите якийсь крок у своєму житті для того, щоб поліпшити своє здоров'я, своє самопочуття. Ви хочете розвиватися, це вже круто, і ви повинні собою пишатися, тому що все наше життя, воно складається з таких невеличких кроків. І як нас вчить природа, що кожне велике дерево, воно проростає з маленької насінини. І це стосується всіх сфер нашого життя. Ми хочемо побудувати кар'єру, досягти успіху, отримати славу. Але все це, воно складається з невеличких, малопомітних кроків, які ми робимо щоденно. Все це веде нас до нашої кінцевої мети. І участь в цьому марафоні – це один із таких кроків. Дуже багато людей, вони просто не усвідомлюють важливість маленьких кроків. І вони не розуміють, що цей успіх, слава, багатство, гарна фігура, що воно не звалилось просто так на людей, що це шлях, і цей шлях у людей починався з першого маленького кроку. Спочатку у людини зародилась думка, бажання, що він хоче цього досягти, а потім людина робить маленький крок. Перший, другий, третій, десятий. Але ж справа в тому, що більшість людей, вони навіть не роблять цього першого кроку. І це може бути щось незначне. Це один дзвінок, це одна зустріч, це одна консультація, це одна книжка. Наприклад, цей марафон абсолютно безкоштовний. Це марафон нескладний, це марафон, де є підтримка, тому що, наприклад, безліч людей, вони виправдовують себе, чому вони там не займаються своїм тілом. Вони кажуть, ну в мене нема коштів, ну в мене немає підтримки, ну я там не хочу йти в спортзал, бо я соромлюсь. Там і там ще щось, безліч можна придумати, насправді мільйон причин, чому ви щось не хочете робити. І це стосується всіх сфер життя. А людина, яка хоче, реально хоче досягти чогось, і вона 100% буде успішною, та, яка шукає можливості, та людина, яка їх шукає, вона завжди їх знайде. Так ось, маленькі кроки – це як іскри великого вогню, які відображають наші наміри, нашу віру і тісно пов'язані з нашими цілями. Проблема в тому, що багато людей не беруться за якісь справи, за великі досягнення, тому що ціль здається занадто непосильною, складною. Але якщо ви розбиваєте велику ціль, велике завдання на маленькі цілі, такі підпунктики, маленькі кроки, які вам потрібно зробити, то воно вас не лякає, а навпаки буде мотивувати. Тому що коли ви зробите, досягнете одну ціль, зробите там якийсь крок, то ви навпаки отримаєте мотивацію від цього. Я молодець, я це зробив, тепер можу переходити до іншого. І ви будете більш впевнені в собі, в своїх силах.
Потім знов до іншої цілі, а потім у вас вже буде більше досвіду, і ви можете взятись за щось більш об'ємне, тому що у вас вже є віра в себе, що ви вже досягли якогось успіху, нехай маленького, і значить зможете повторити це, а можливо навіть досягти ще більшого успіху, якогось більш значущого. Можливо, деякі з вас мали в своїй голові таку ціль, там, мати гарне тіло. Можливо, в своїй уяві ви малювали, як ви хочете виглядати, як ви хочете себе відчувати. Можливо, ви давно хотіли почати займатися фітнесом, але все ніяк. Ви постійно не наважувалися на цей крок, тому що то складно, нема часу, знову ж таки, можливо, там ваша ціль, вона здавалася якоюсь недосяжною. І тому цей марафон – це ваш перший крок. Це така невеличка ціль, яку всі, хто зараз дивиться це відео, ви це пройдете до кінця, тому що це не складно, це безкоштовно, це не займає багато часу. Тож ви всі впораєтеся. Це буде тим, що замотивує вас йти далі, досягати ще більших цілей. Чи, наприклад, якщо у вас був довгий перерив, раніше ви займались спортом, а потім не було можливості такої, і зараз хочете відновити це, тож цей марафон теж стане для вас таким поштовхом йти далі. І тим паче, якщо у людини, наприклад, довго не було фізичних ніяких навантажень, то їй потрібно теж починати з чогось простого, з легкого. І цей марафон просто є ідеальним варіантом. Повертаючись до важливості маленьких кроків. Сучасна людина, вона дуже багатозадачна, в неї дуже багато відповідальності, дуже багато напрямків, де потрібно працювати і вдома, і на роботі. Багато людей також працюють на декількох роботах, хтось навчається паралельно, займається саморозвитком, сім'єю і тому подібне. І хочеться бути успішним кругом, все встигати. І тому, коли ми розбиваємо всі наші задачі теж на маленькі кроки, трошки поробили в цій сфері, трошки зробили в цій сфері, то це теж нам допомагає не вигорати і не перенавантажувати себе, не втомлюватися так сильно. Тому що якщо ви десь в якійсь сфері берете на себе дуже велику задачу, дуже є великий ризик, що у вас просто не вистачить сил виконувати ваші інші задачі в інших сферах чи на іншій роботі, і ви таким чином можете вигоріти. Тому потрібно братися потрошку, потрошку, маленькими кроками рухатися в усіх направленнях. Дуже багато людей, вони суворі самі до себе і Вони не цінують те, що вони роблять, невдячні собі, невдячні світу, і це теж призводить до такого емоційного вигорання, перенапруження, і депресія може розвитись у людини. Пам'ятайте про те, що дуже важливо себе хвалити. Навіть за дрібниці, навіть за маленькі якісь штуки, навіть якщо ви досягли там маленької цілі, але це все одно круто. Ви повинні пишатися собою, тому що ви все одно робите ті кроки, на які інші люди ще не наважуються. В той час, якщо хтось тільки думає про це, ви вже це робите, тому ви молодці. Кажіть собі, я крутий, я молодець, я пройшла тренування, я крута. Навіть якщо вам не вдалося пройти повністю тренування, все одно хваліть себе, скажіть собі, так, зараз я зробила скільки змогла, я молодець, я пишаюсь собою, наступного разу зроблю ще краще. Я впевнена, що так воно і буде. Взагалі хвалити себе – це дуже гарна звичка. Тому що, дивіться, ви завжди будете в гарному настрої, ви будете завжди вдоволені собою, ви завжди будете мотивовані далі рухатися. Коли людина, наприклад, не хвалить себе, коли вона собою не вдоволена, то в незалежності від того, великі, маленькі цілі вона там буде досягати, вона завжди буде нещасна. От яка різниця, який ви маєте результат, чого ви там досягли, якщо ви собою не задоволені і відчуваєте всередині таке неприємне відчуття, все вам не так, вам не подобається, ви сумні, ви роздратовані там, чи депресивні, виснажені емоційно. От серйозно, яка різниця, чого ви досягли в цьому житті, якщо ви нещасні? І таким чином людина, яка все одно буде себе постійно корити, що все не так, недостатньо добре, рано чи пізно вона все одно вигорить і теж вона просто буде в стані такому депресивному, коли взагалі нічого не захочеться робити. І такі люди є, навіть ті, які мають дуже багато досягнень. Інші люди вважають їх крутими, що вони такі молодці, супер, вау. Люди вражені тим, як, наприклад, якась людина досягла вершини, а та людина на вершині, вона себе корить і каже, а я міг би бути ще вище. Ну, тоді втрачається взагалі зміст цього життя, якщо ти робиш, але не відчуваєш себе щасливим. Це так само про красивих жінок, які, наприклад, не вважають себе красивими. Всі люди кажуть їм, та ти красива, та подивись на себе, все в тебе супер. А ця жінка себе знецінює і каже, та ні, мені оце не подобається, оце, а якщо себе порівнювати ще з тими, так взагалі все погано.
От скажіть, будь ласка, який толк цієї вроди, якщо людина це не цінить в собі, якщо вона нещасна? Тому хваліть себе за дрібниці, і ці дрібниці потім перетворяться вже в великі досягнення. І хочу закінчити це відео словами Генрі Форда. Якщо ви вірите, що ви зможете, чи ви не зможете, ви праві в обох випадках, тому що ваші думки – це ваша реальність. Тому, друзі, потрібно мислити позитивно, потрібно візуалізувати те, чого ви хочете досягти, і маленькими кроками рухатись до цього. І я впевнена, що мотивація у вас буде. Я вам бажаю гарного настрою, багато енергії, натхнення. Сподіваюсь, що цей марафон піде вам на користь, а ми з вами скоро побачимось.